Окупанти не припиняють обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
За минулу добу ворог вдарив по цивільній інфраструктурі 9 кабами, запустив 2 FPV-дрона. 10 вересня о першій ночі в селищі міського типу Пересічне Солоницівської територіальної громади внаслідок обстрілу по відкритій території горіла трава на площі 800 квадратних метрів. О 18:10 за межами села Новоолександрівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава та очерет на площі 2,5 гектарів. О 18:05 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава, очерет та залишки побутових матеріалів на площі 1 гектара. О 16:10 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу каба горіли 3 магазини. О 16:10 в селі Захарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено будинок. Постраждав 57-річний чоловік. О 13:05 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О 13:05 в селі Великі Проходи Куп'янського району внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджений ескаватор. Постраждав 52-річний чоловік. Об 11:20 в селі Перовське Золочівської громади внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди. О 8:23 в селі Загризове Ізюмського району внаслідок обстрілу горить трава та очерет на площі 2,5 гектарів. О 8:20 в селі Осинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара. О 8 ранку в місті Куп'янськ внаслідок удару ворожого дрону по автомобілю постраждали двоє чоловіків 71 та 49 років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 86 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 7 пожеж від ворожих обстрілів в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах області. У 5 із 7 випадків горів сухий трав'яний настил та очерет на загальній площі понад 7 гектарів. У селі Новоосинове Курилівської громади ворожі снаряди потрапили в господарчу споруду на приватному подвір'ї, спричинивши там пожежу на площі 80 квадратних метрів. А у місті Куп'янськ від удару окупантів зайнялись 3 магазини, які припинили свою діяльність на загальній площі 800 квадратних метрів. На щастя, жертв та постраждалих в жодному з випадків немає. Загалом зафіксовано 52 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 53 гектарів. Триває ліквідація 4 лісових пожеж у Богодухівському, Ізюмському та Чугуївському районах. Дані пожежі локалізовані. Відбувається гасіння окремих осередків горіння. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 110 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося дві ворожих атаки в районах населених пунктів Вовчанськ та Глибоке. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 12 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Стельмахівки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.